Усім привіт! Давайте подивимось, що вам готує сфера кохання завтра. За особистими розкладами, будь ласка, звертайтеся в Директ. Давайте подивимося, в якій ситуації ви зараз в плані кохання. Угу. Ви чомусь відсікаєте цю людину. Причому це стосунки, над якими ви дуже довго працювали, вони були такими дуже стабільними, дуже, знаєте, ви бачили в цих стосунках шанс на щось більше. А чому ви відсікаєте? Забагато говорить цей чоловік. Ви знаєте, він просто вас вантажить оцими своїми розмовами, і ви просто, знаєте, як вас колихає з одного емоційного стану в інший. Та? І ось саме тому ви думаєте про те, чи його відсікати, а він егоїст просто повний. Такий сам собі на умі, знаєте, дуже любить себе, дуже любить свою правду, дуже любить свої грошики при собі тримати. Не вміє балансувати абсолютно, у нього тільки є своє я і свій простір. Все, більше нічого. Порада вам на цього чоловіка. Ну, дівчата, відчувайте себе, ви вже все знаєте, власне, яку, які ви дії хочете на рахунок нього зробити, та просто, власне, дійти в цьому напрямку. І все, тут на початку був диявол, вас просто ще щось пов'язує, можливо, якісь, якісь емоції, та, які він тут вам приносив на блюдечку і багато чого розказував. Але насправді ні, тут треба завершувати ці стосунки.